У Брюсселі на заході, присвяченому реабілітації українських військових, присутніх намагалися отруїти газом. Про це пишуть у ЗМІ. Йдеться про другий саміт партнерства інновацій та здоров'я ветеранів. На ньому були присутні українські ветерани, волонтери, урядові і неурядові організації, представники українських областей. На місце вже приїхали бельгійські медики, правоохоронці та рятувальники в костюмах хімзахисту. Двоє постраждалих були відправлені до медзакладів з ознаками отруєння. Інші відмовилися від госпіталізації. Наразі бельгійська поліція проводить розслідування і не розголошує деталей слідства. Ем зе ес України поки що ніяк не коментували цей інцидент. Інцидент, перепрошую. Пане Андрію, ви як дипломат, як прокоментуєте? Тут ми вбачаємо, як завжди, російський слід?
Ну, завжди, це не тут не питання <clears throat> в цьому випадку, завжди шукай, кому це вигідно. Це може бути вигідно двом сторонам теоретично. Перше, це росіянам, які хочуть цих постраждалих від війни і ветеранів, і всіх просто добити. Друг, і інша сторона – це ті, які хочуть показати слабкість правоохоронної системи, створивши Європи і насамперед Бельгії в даному випадку, щоб показати неспроможність захистити власних громадян. Відповідно, потім використовуючи ці питання для якогось внутрішніх там політичних розбірок. Слідство показує, але важливо розуміти, що Європа має прокинутися і зрозуміти, що е, ворог набагато ближче, ніж вони думають. І так, відкриті російські наступи, танки і все інше ми, українці, сьогодні стримуємо і зупиняємо на східному кордоні Європи. Але рівень проникнення російської мережі, агентури до найвищого керівництва європейських держав, в деяких державах аж до рівня лідерів цих держав, він є і його треба враховувати, плануючи будь-які заходи, підвищуючи рівні безпеки. І тут важливо, ми стикаємося з іншою надзвичайно серйозною дилемою. Це е, те, що Європа, вона дуже відкрита, дуже демократична і дуже бореться за права і свободи людей. І тут е, дуже, з одного боку, маючи такий за, е, випадок, як трапився, е, створюється підґрунтя у правих, які починають кричати, що треба посилювати поліцію, вони мають все контролювати, перевіряти, але тут відразу стикається з проблемою, е, в тому числі свободи слова іноді, але в цілому свобод громадян на пересування, на зібрання і все інше. Тому це складне питання, і важливо розуміти, що українці мають завжди розуміти, що вони завжди є об'єктом підвищеної уваги з боку свого ворога, не тільки на території України, особливо е, українці, які борються і відкрито борються проти Росії. Тобто будь-який опозиційний серйозний е, діяч Росії – це потенційна путінська мішень. Але ще більшою мішенню є українці, особливо які відкрито, чи це колишній боєць е, Азову, який пройшов Маріуполь, чи це військовополонений, чи український політик, який відкрито виступає проти Росії, називаючи речі своїми іменами.
Угу.
І території інших держав, навіть таких безпечних, як Бельгія, можуть бути небезпечними.
Зафіксували. Дуже дякую вам, Андрій Ніколаєнко, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
Дякую.
Дякую. Гарного, тихого і мирного вечора.
Дякую.
Руслане, як ви прокоментуєте цей інцидент, який стався у Бельгії? У Брюсселі, перепрошую.
Ну, ворог, я, моя думка, ворог хоче налякати, ну, але й українців навряд чи він налякає, але він хоче налякати то суспільство, яке приймає наших громадян в Європі. От, і коли розпилюється газ, коли виникає десь пожежа на оборонних підприємствах наших партнерів, і це все, тобто якісь е, з'являються підбурювачі, е, там діпфейк, фейки, в тому числі, дезін, в тому числі і е, така відсутність боротьба е, з дезінформацією. От, і це все трапляється, і суспільство думає, так, дивіться, що трапляється, так це ми ще й з ними не воюємо. Це ми тільки при, прихистили наших е, друзів-українців, от, а, а з нами вже от, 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 от така от агентура робить. Тому точно там ворог хоче залякати Європу, от, щоб зменшити допомогу нашій країні і нашим Збройним силам України.